Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною в Аврора Барахолка. Тут можна все купити, все, що ви хочете. І тут практично везде оранжеві цінники. От де оранжеві цінники, то завжди знижка. Ось я вам зараз покажу. Дивіться, 88 гривень. Бокс такий. А це, виходить, для обіду. Він доволі непоганий. Вам там іде ложка в подарок виходить. Ну, ви за неї заплатите. І ви можете, дивіться, 4 секції там положити колбаску, там огурчик, помідорчик или тюфтельку якусь. І трошки кашки чи картошечки. А ось ви можете ще купити отакий непоганий стакан з трубочкою. Зараз вам покажу. А ну, подержиться. Зараз стакан, дивіться, який класний. Зараз я вам скажу даже, скільки він стоїть. Отут є отака штука в Аврорі барахолки, 99 гривень. І тут можна оцій Аврорі барахолки, що хочете, та й купите. І доволі якісні речі, я вам чесно можу сказати. Ну, мені вони подобаються. Зараз я так акуратно, треба тепер стакан вернути на місто. Все, ми його поставили. А це що таке? Це, зараз ми подивимося, що це таке цікаве, дивіться. А ну, а як його розібрати? Що тут треба зробити? Зараз ми розберемося, що воно таке. А, там кнопка жаться.
М.
Ну, давай нажмемо ту кнопку. <laughs> Давай я нажму на цю кнопку. Що це таке? Хто знає, що це таке? А, воно. О, дивіться. І воно ще й витягується. Це, мабуть, такий стакан непоганий, точно. Однією рукою невдобно. А, я поняла, поняла. Ось, бачите, і ви можете його так витащити, але ми його витягувати поки не будемо, бо ми ж його не куплятимемо. Це ми вам показуємо, що він є. А ось він є точно такий в голубій. Такій упаковочці, то в зеленій. Зараз я вам покажу ціну. 84 гривні. Це типа чашка. Типа чашка така непогана. Що тут ще є? А, ось для поїлочки, для водички. Вон, бачите, така свістюлька витягується. Зараз ми вам скажемо, скільки воно коштує, ця поїлочка. Тут є отакий штрих-код. О, 99 гривень. Бачите, дуже дорога ця поїлочка. Ця барахолка Аврора називається неоціненних товарів. Тут все дорого. І ще дуже багато людей знімають і показують, що це типу промгрупа. І всі розказують, що вони можуть собі все дозволити тут купити. Я тут що можу собі дозволити купити, зараз я вам покажу. Тут навіть, дивіться, є. Ой-о, це мікроволновка чи печка. Печка. Електродуховка 2000 гривень. Дивіться, навіть є.
Бачите? І ось ще щось є за 1849 гривень. Що воно таке? М'ясорубне. Це м'ясорубка. Точно, м'ясорубка. Гляньте, яка. 1849 гривень. Тостер даже є, 499 гривень. 500 гривень тостер. Блендер. І он ще блендери. Та тут все так дорого. Швабри. Великий вибір он. Швабри, мітьолок. Дивіться, які граблі пластикові є, доволі непогані. Так що Аврора барахолка рулить. Зараз у нас ось є эта, моя улюблена рубрика про мій бриль. Дивіться, який бриль. Саша, ну, держи. Глянь, як мені брильок підходить. А, клас. Да. Ось іще один є. Оба. Брильок, і ще один. О, супер бриль. Клас. Так що завітайте в Аврора барахолку і ви купите все, що ви хочете. Вон, бачите, капелюхи 55, 77, 88 гривень. А ось є ще один за 199 гривень. Та тут бейсболок, ось якраз жара. А от дивіться, лоли. Лоли, модні лоли. Носків вибор. Носків дуже багато. А окуляри, дивіться, скільки тут, вау. Що, пішли? Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Завітайте в Аврора Шоп. Аврора Шоп. Супер Аврора Шоп. Все, ми трошки охладилися, тут кондиціонер даже працює. Все зроблено для людей. І зараз ми виходимо на жару, на пекло. Так я мікрофон не робила, бо воно, виходить, музика. А, ось. Пішли. Я його вирубила, тут же ж немає. Зараз подивимося, що воно там є. Фух. Пішли далі. Нам на ту сторону чи по цій стороні йтимемо? Чи через світофор? Вон, бачите, дядько сидить, йому жарко, спину чуха. Та все нормально, пішли. Натуральна кава, пиріжки. З печі. Мамки купить? Тобі? Ти хочеш купити? Дівчині? Печінка, капуста, картошка. З чим?
Та ні, ну, Саш, не треба. Зі шкварками, з повидлом, кава, розчинна, натуральна. Печінка, капуста, картошка. З чим? Я ні. Купить? Ціна. З печінкою 18 гривень. Це з печінкою, з печінкою, капустою, картошкою. 15 гривень картошка. Один? Дайте один пиріжок з картошкою. Це у нас так, бачите, як от сонечко трошки сховалося. А серветочка є? А у вас є салфеточка? Можна вам? Можна одну? Вон, бери, ховай це, а потім ти візьмеш. Да, давайте, дякую вам велике. Пиріжок? Та ні, лучше в руках. Ні, жирний. Кошелёк ховай. А, пішли. Туди треба. Так, бери отак, ховай. Ховай, кажу, кошелёк, він теплий. То он мужчина прогулюється, жарко йому. Держи. Ти застебнув? О, все, нормально. Давай я тут трошки так прикрию, щоб пыль. О, отак, все. Пішли. Це я гуляю по місту. В Аврорі там забігайте. Тільки що там, хто додивиться відео до кінця, той пойме, що треба ходити в Аврору. Ну, сонцезахисної плівки вчора була, а сьогодні всі її розкупили. Це я була в одній в Аврорі, потім була в Тада, потім зайшла в другу Аврору. У мене ще по путі буде і третя Аврора. Може, хоч в третій Аврорі щось буде. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.